Вчора, 16 червня, близько пів на десяту годину вечора росіяни завдали удару авіабомбою по місту Селидове. Від ударної хвилі пошкоджень зазнали приватні оселі місцевих мешканців. Пан Віктор тут напередодні війни придбав будинок, всією родиною робили ремонт. А тепер доводиться долати наслідки нищівного обстрілу.
Ну, страшно, конечно, пострадали окна, повыбивало, вот. Фронтон разбило и с той стороны, и с этой. Сейчас что-то дали материал, дали лист, одно окно забьем, на другое будем искать где-то что-то. Будем как-то чем-то залеплять же, все равно дом нужен.
9 часов ми ж ще не спали. Тут крыша і окна, і гараж. В общем, всі вікна повилітали везде.
Також внаслідок вчорашнього обстрілу пошкоджень зазнала пожежна частина та техніка.
Попередньо це був авіаобстріл бомбою ФАБ-500 з УАМПБ. Також стосовно обстрілу пошкодження отримала пожежно-рятувальна частина та будівлі, які знаходяться поруч. Поранений рятувальник, у нього осколкове поранення лівої гомілки. Стан його стабільний, легке поранення. Зараз знаходиться на лікуванні в Покровській міській лікарні.
Загалом удар авіабомби пошкодив три приватних житлових будинки, адмінбудівлю та приміщення приватних підприємств. Ліквідація наслідків обстрілу триває.